Акцію до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом влаштували у середмісті Кропивницького. Роздавали листівки з інформацією про вірус імунодефіциту людини і запрошували на безкоштовне тестування. Представники благодійної організації «сто відсотків життя Кропивницький».
Тут є адреса організації, на яку можна прийти, конфіденційно протестуватись безкоштовно. І є посилання з зворотньої сторони, де можна заказати тест вплоть до того, що додому.
Знаю, що це дуже погана штука. Не, не, не рекомендую.
Плануєте протестуватись?
Ну, от зараз почитаю, може, і планую.
Мета акції – мотивувати жителів області дбати про своє здоров'я, каже організаторка акції Юлія Чабанюк.
Звернути увагу всіх жителів міста Кропивницький та області до цієї проблеми стосовно питань ВІЛ-інфекції, проблематики ВІЛ-інфікованих людей, як зберегти своє здоров'я, уникнути майбутнього можливого інфікування ВІЛ-інфекції. Ми а, мотивуємо людей все-таки хоча б раз на рік всіх проходить тестування на ВІЛ, зокрема це люди репродуктивного віку, тобто від шістнадцяти років до п'ятдесяти п'яти.
Каже, День боротьби зі СНІДом у світі відзначають першого грудня.
ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини. Якщо його не лікувати ВІЛ-інфекцію, то ВІЛ-інфекція має чотири стадії, і остання четверта стадія – це стадія СНІДу, коли організм, імунітет повністю зруйнований, може привести до смерті. Загалом ВІЛ-інфекція за рахунок того, що є вже лікування, це лікування є пожиттєвим, то вже ВІЛ-інфекція не відноситься до смертельних захворювань, це є хронічним захворюванням. Єдина рекомендація, така дуже серйозна рекомендація, щоб ВІЛ, якщо людина має ВІЛ-інфекцію, їй призначено лікування, щоб людина лікувалася, жодного прийому не пропускала, і це гарантує здорове, звичайне життя, як у всіх людей.
Говорить, всі охочі безкоштовно протестуватись на ВІЛ можуть звернутися до організації «сто відсотків життя Кропивницький».
Тестувалась років п'ять назад. Ну, щоб детально, розумію, що це стадія, мабуть, перед е, СНІДом, правильно? Соромно зараз сказати, що не знаю повністю. Я обов'язково перечитаю, ознайомлюся.
Тривала акція годину. За словами організаторки, роздали сотню листівок. Олена Жакалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.